Ну, я вже не буду повторювати всі порушення, всі нюанси е, цьогорічних виборів. Тобто тут вже не раз переговорено зі мною і моїми колегами. Але давайте хочу зауважити, в чому ж причини цього всього. Причини е, полягають в дуже недосконалому законі про вибори, який кожні місцеві вибори, кожні парламентські вибори вносяться зміни, пробують якось модифікувати, домодифікувалися вже до того, що вже самі не можуть в ньому розібратись, за якою ж системою, як це буде, ці вибори будуть, мали, мали відбуватися. Значить, на нашу думку, що би могло покращити ситуацію і що ми бачимо в майбутньому себе, яким чином ми могли би цю ситуацію змінити. Проситься вже давно, вже роками проситься виборчий кодекс в Україні. Значить, виборчий кодекс міг би цю ситуацію, ну, зрозуміло, що вносити зміни в виборчий кодекс і міняти правила гри набагато було би складніше кожні вибори і, скажімо, для тих самих політиків було би більш зрозуміліше, за яким законом вони будуть наступні вибори, за якими правилами гри грати. От. Окремо хотів би ще зупинитися на е, політичній рекламі. Кожні вибори ми тут, в тому, в цьому приміщенні, говоримо про незаконну агітацію в дні тиші. От, а про маніпулятивні технології рекламні, але знову ж таки цю ситуацію можна було би вирішити просто забороною політичної реклами. Навіть на ці, в цьому виборчому законі були намагання це зробити. На жаль, в Верховній Раді це питання виявилось компромісним. І для того, щоб в цілому закон був прийнятий тими, хто лобіювали його, вони пішли на поступки і е, політична реклама залишилася. Значить, ми е, в наступних своїх проєктах, ще тепер маємо між виборами трошки часу, будемо якось працювати, ініціювати, піднімати громадськість, піднімати питання в політичних, в громадських колах, власне, про е, створення виборчого кодексу і е, про заборону політичної реклами як такої.